Коротко ми підготували для вас огляд міжнародної преси. Знову ж таки, дуже багато уваги приділяється питанню можливості озброєння України, надання Україні зброї, летальної зброї з США або з інших країн-членів НАТО. Дуже багато публікацій присвячено подіям на Сході. Отже, французьке видання «L'Express» вчора вийшло з заголовком і статтею з заголовком «На Сході Київ втрачає війну за серця людей». Отже, видання говорить про те, що Україна втрачає симпатії жителів зони АТО, і справа не лише у роботі російської пропаганди, але і у прорахунках влади із евакуацією людей, забезпеченням теплом, водою та світлом. Людям на Сході дуже часто здається, що країні просто байдуже до того, як їм живеться у зоні бойових дій. Так от пише французьке видання «L'Express». Бойовики потрібні Росії для того, щоб показати свою силу. А це цитує чеського генерала Петра Павела Блумберг. Росія хоче використати наступ сепаратистів в Україні для відновлення впливу в Європі і в світі, а також для створення буферної зони на кордоні, заявив голова Генштабу Чехії, тепер обраний новий керівник військового комітету НАТО. Керівництво Кремля хоче уникнути прямої конфронтації з колишніми супротивниками, і такий крок може стати для Росії самогубством, вважає генерал. Прийшов час подумати про нову реальність та показати, що НАТО теж готово захищати свої кордони, але НАТО не може у повній мірі зачинити двері для Росії. Ну, в принципі, характерні для посадовців НАТО заяви. Далі йдемо до статті у бі бі сі «Чому бої на сході України відновилися із новою силою», аналізують автори цієї статті. Пол Кірбі звати автора, пише, що причина загострення ситуації і відновлення масштабних боїв у слабкості мінських домовленостей, які і до того не виконувалися. Особливе значення надається боям під Дебальцево. Якщо бойовики захоплять цей транспортний вузол, пишуть автори, під їхнім контролем опиняться головні залізничні шляхи. Автор прямо не звинувачує Росію, лише підкреслює, що вона поставляє зброю, відкрито підтримує бойовиків. А говорячи про можливі плани Путіна, автор вказує на те, що до жителів окупованих територій Путін звертається як лапки громадян республіки. Ну і пропонує замислитися, замислитися над от таким формулюванням. Англо-американська мета – не дозволити Афінам потрапити під вплив Путіна, пише А, друкує статтю з таким заголовком італійське видання «Ля Републіка». Через тиждень після виборів Сіріза знайшла неочікуваного союзника Барака Обаму. Причина дуже проста, зазначає автор. У кризові моменти реальна або прагматична політика бере верх над старими суперечками. Як заявив Обама, не можна вичавлювати країну, яка переживає рецесію. Дуже складно втілювати реформу, якщо безробіття складає тридцять п'ять відсотків, говорив Обама про Грецію. Ця заява співпала з лозунгами, під якими протягом багатьох місяців виступає Сіріза. Ініціатива Вашингтона не є випадковою, пише видання, адже свого часу Москва заявила, якщо Сіріза звернеться за фінансовою допомогою, російська сторона розгляне її. Ну, а ми нагадаємо, що лідер Сірізи Ципрас вже заявив, що по фінансову допомогу до Росії вони не звертатимуться. Ну і останній, остання стаття, дуже цікава. International New York Times пише про те, що в анексованому Криму планують відкрити, французи планують відкрити тематичний парк. Батько та син де Вільє, які у Франції вже відкрили відомий Пюї Дю Фу, це такий другий за популярністю після Діснейленду у Франції парк. І от видання пише, що батько та син де Вільє планують у Криму відкрити подібний парк, що вони зустрічалися з Путіним у Лівадії, що вони є шанувальниками великими Путіна, і от е, відкриватимуть такий парк, де е, тематикою обрали Візантійську імперію. Очікується, що кримський проект частково профінансує Костянтин Малофєєв, відомий російський олігарх, проти якого вже Є С застосували санкції. Ну, очевидно, французів, оцих от французів де Вільє особливо не бентежить той факт, що Є С ввів санкції на ділові, ділові стосунки з Росією, бо вони, от як стверджує видання, старший де Вільє взагалі заявив, що залюбки поміняв би Оланда та Саркозі на Путіна. Ну, от таким був огляд преси на сьогодні. Будемо завершувати наш випуск «Громадського світ». Дивіться нас завтра о п'ятій годині. На все добре.